Всіх вітаю! В цьому відео ми спробуємо з вами дістати весь сервер quant rp в G T A п'ять. Обов'язково дивіться дане відео до кінця, поставте лайк та напишіть коментар. До речі, ось переможець попереднього розіграшу. Напиши мені протягом тижня, та я тобі видам приз. Також я запускаю новий розіграш на сто тисяч, для того, щоб прийняти участь, просто напиши коментар, постав лайк і підпишись на канал. В наступному відео будуть ітоги. Здорово, мужики.
Ага, це такі самі вуха, як він, блядь.
Здорово, мужик.
Як діла?
Здорово.
Нормально, що ти хочеш, мужик?
А ну, Сандро, іди сюди.
Та я підбіг, мені скучно просто.
Що ти, що ти?
Скучно мені.
Дай маску подзвонить.
Ілону Маску позвонить?
Да. Не, я кажу, маску свою дай позвонить.
Ілон Маск трубку не бере.
Маску, маску свою, маску позвонить дай.
Так а як через неї дзвонити? Ти що?
А дай мені в інвентарі, я покажу.
Це, це, це такий шлем спеціальний, космонавта.
На титулі, за титул можна.
Так а що, на чому ви вообще катаєтесь? На Honda Dio?
Да, на Матізах.
Кавасакі, Сузуки там, поняв, сюди вже, типа, блядь, Матізи там, да.
На Матізах.
А Yamaha, там, Suzuki, Let's друга є?
Тоже все є, братан, все є, нахуй, ну.
Все є, да? Ну, у вас серйозні апарати, конечно. То я думав, там мало ли на якихось там байкерах, тих всяких цих.
Та й Бля, вон мій загубився, нахуй.
Ні. Honda Dio нормальна тема. Ой-ой-ой-ой. Та це, це Бетмобіль, чув?
Як тобі, бля?
Ти Бетмен?
Да, Бетмен.
Нічого собі.
Вообще охуєнна тема.
А мене зверху покатаєш?
Зверху, да, зверху покатаю.
Ну не в тому смислі.
Та ладно, що ти стесняєшся, ми ж європейці, бля.
Ну ладно, щас, ща. Давай.
Угу, бля, сідай оце на цей вихлоп, нахуй, катать буду.
Добрий вечір тобі, пане господарю.
Купляйте хот-доги.
Трохи не в тему.
Чого?
Ну я пісню співав, там гроші просив, там. Колядував.
А, то я тобі ще скину грошей.
На, держи.
О, спасибо, спасибо.
А тепер купи ходою.
О, купляємо. Выполняю, сэр. Yes, сер.
Дякую велике.
Сер, да, сер. Так, в мене є бізнес-схема, бізнес-схема. Ща ми підійдемо до казіка, в когось, за когось будемо вболівати, і він нам дасть гроші. Ну, я так думаю. Або пошлють нас. Що там, братан, як казік? Мужики, це ви в дурака граєте?
Да, да, очко.
Чи пасьянс розкладаєте?
Не, в очко, в очко.
Братан, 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 ти з Грув-стріта, да? Братан, ти з Грув-стріта? Поняв, не з Грув-стріта, видно, з Вагосів. Друже, друже, а це ти фішки купляєш? Це ти фішки купляв, да?
Да, що?
А зачем?
А що таке?
Ну, гроші слиєш.
Та мені так для інтересу.
Та краще продай, он, піди собі якусь там запорожця якогось купи.
А в мене є уже.
Так, все, давай, продавай фішки і не грай в казік, бо зараз гроші програєш. Все, правильно, молодець. А я вас другий ходок купив.
Дякую велике. Ну і що ти зробив?
Ну, я їсти хотів.
Ну і зачем? Ну, смачного тобі.
Спасибо. А можна переробити тут гірчиці мало?
Не рахую. Ну, тоді купляй ще один.
Ой, женщ...
Чекай.
Ой, це мужчина.
Дякую, смачного вам.
Ой, а де ви таку круту машину взяли? Ні, ну це, звісно, серйозний апарат, не то, що якісь каділаки там, блін, тудам-сюдам. Ну це, звісно, блатна, блатна машинка, ти що, ти що. Ой, а можна з вами покататися?
Я просто таку круту машину перший раз бачу. Вона на чому? На, на солярці, да?
На авиационном топливе.
Чи на педалях? Типа педальками крутити, щоб наїхала.
Я ж кажу, на авиационном.
Ух ти. А куди ми їдемо?
Катаемся.
Ну, якщо що, то мені просто до дев'яти треба додому доїхати. Там їсти треба йти. Ну, щоб ми довго не катали.
Кидай метку.
У мене нема дому.
Так ты ж кажешь, до дому надо доехать.
Кудась до чогось дому.
Ну куда до чего сейчас приедем. Тогда поедем до моего.
О, давай. А що ми там будемо робити?
Будем переманивать тебя в семью. А какой раньше был?
Блін, я вже іспугався. Ти що? Ух ти, який у вас гараж класний. Ні, ну, звісно, у вас серйозні апарати тут.
Ну, трошки есть, да.
Та що ти береш? Катайся на цій, що ти гівно на мило міняєш?
<laughs>
Шило на мило, як то говориться. Є класна машина.
Поехали, ладно. А что ты на казике перекупом стоишь?
Та ні, я там просто общався з людьми. Скучно мені.
Понял.
Чуєте, у вас гроші є? У вас є гроші?
Да.
А можете позичити?
Сколько?
П'ять тисяч. Я цей. Не верну їх, якщо що. О, о, спасибо. Спасибо. Все, дякую, мужики. О, десять тисяч заробив, поїхали в казік.
<laughs> Жесткий деп.
<laughs> Стоп, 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 стоп.
Взаємно.
А що це у вас з машиною? Ви що? Тут нельзя такою машиною паркуватися.
Шо, шо, шо? В смысле?
Штраф десять тисяч.
О, нихуя себе ты придумал.
Та нельзя, ти що, диви, яка машина, ти що? Вона вся побита, поламана.
Охуенная машина.
Ну, диви, яке казино класне, реально, багате казино. А ти на такій машині сюди приїхав. По фейс-контролю не проходиш, братан.
Да не, не правда. Не.
Давай десятку, пропущу. Так уж і быть, в мене связь є.
Смотри, все, уже починено.
Блін, міг би заробити.
Уже.
О, жіночка, це ви продавали хот-доги? Це я вас купляв хот-дог, там спорчений попався мені просто. Я ще просив, я ще просив гірчицю мені.
Е, та, блін, походу, да, у мене покупала.
Да, можна ще раз купити.
Приємного, дякую. Та купляю, це вже свіжі, це вже свіжі, купляй, купляй.
Тільки на цей раз гірчиці побільше. Ну точно?
Та перевір, купляй, якщо що, то я тобі гроші верну.
Це не сосиска за тебе?
Е, блін, купляй.
Ну ладно, ще попробуємо. Покушаємо.
Скажеш потом, вкусно чи ні.
Ні, ну непоганий хот-дог.
Так і що там?
Непоганий, класний.
Боже, фу, спасибо, спасибо, потому що я испугалась, капець.
Та ні, я, я просто раніше ревізором був, то я, ну, шарю в цьому.
Смачно.
Я шарю.
Блін, та в мене там грязно внутрі, я, блін, не поубрала після того, як готувала.
Та нічого страшного, якщо взятку дасиш, то все нормально.
Мгм.
Мужчина, купіть хот-дог.
Дякую велике.
О, спасибо, нічого собі. Заработав.
За молчання.
Все, сьогодні не піду на шахту. А вам не жарко в такій шапці?
Та ні, нормально.
Не жарко? Мені, мені було просто жарко. У мене просто важкі волоси, то в них вже жарко мені.
Ну, буває, да.
Ну, хоча дощик іде. В принципі, нормально.
Да, в пікселях жарко, це нормально, поняття. Маразма в людей немає взагалі.
А чо, а чо стоїш тут, чекаєш?
Машину продаю.
О, а по чому?
двадцять два п'ятсот.
двадцять дві з половиною тисячі я беру. Домовились, да?
Угу.
То поїхали на автобазар. Поняв, прийняв. Так, їдем, їдем на виклик. Погнали. Вас вітає таксі «Шоколадна клубничка». Сідайте, пожалуйста.
Ти ж викликав таксі? Ух, полетіли. Ні, прилетіли. Мужики, мужики, таксі треба?
Не, мужик, спасибо.
Мені просто гроші треба, сім'ю кормити.
Ну, с такими расценками за доллар за кэм ты не на скоро заработаешь на хлеб.
Ну, я просто чесний таксіст. Щедрий. Так, доки я чекаю на заказ в таксі, то ви обов'язково вводьте мій промокод на сервері quant rp, промокод GUMEN, отримаєте п'ятдесят тисяч та бонусний рівень. Якщо докажете мені, що ввели мій промокод, я вам також дам двадцять п'ять тисяч.
Хочу сім'ю.
Не поняв, кого хочу.
Сім'ю.
А, ні, не хочу.
А що?
При...
Не почув, не чути.
Не люблю я сімей.
А, та що, то давай.
Та ні, а що мені за це буде?
Ідеш?
Ну що мені за це буде?
Та, та нічого не буде, ти собі на квестах можеш грошей підняти, добре.
Спасибо.
Що що?
Ні, ні, не хочу, не хочу. Та що ти мені машину б'єш? Ти вже десятий раз в неї в'їжджаєш. А це сім'я у вас така, некультурна.
Блат є.
Ти не чуєш, що я тобі кажу, да?
Не хочеш?
О, та ти що, ще одна. Не продаєш машину, кстати?
Я себе не продаю, ні. Не хочеш на таксі покатаю?
Давай я куплю і сам буду кататися лучше.
Ну, скільки даєш?
п'ять і п'ять.
А ходок свіжий?
Та ні, ти що, ну ти має в виду, що на ній їде величайша людина цього штату.
Поняв, п'ять і три, бля.
Так, е, цей. Десятка. <laughs> Віддаю.
Та яка десятка?
Ну як це? Ти просто не розумієш, хто тут їде, хто в ній сидить, ти не шариш, ти не, усу... не усвідомлюєш просто.
Ти подиви на цього зайця.
О, заєць. А де, як ти бублика натягнув на, на цей? На, на, цю, на пояс?
Та, Сложна історія.
А можна надкусити?
А-а. А потім
То коли ниже, то коли ниже пояса.
Чуєш, то можна бублика надкусю?
Не, не надо мені, блядь, бублика кусать, мама.
Ох, їбать ти кучерявий.
Та я чую, ти там вже щось наминаєш. Поділись.
Ну, конечно, не-не-не, блядь. Я щас іменно наїмся, поняв, і мене так без розібра, блядь, що це вообще, пиздец, блядь, що потрібно буде маслом тут мене.
Ну, бублика мого доїдаєш.
Та подай мені раз шосту.
Та блін, забирай її на шару, забирай, сідай і їдь в ній, сідай і їдь.
Не хочу.
Я без...
Кстати, не считай, якщо ми другий раз покупаємо.
Дякую.
А чого у вас такий вибір малий? Чого гамбургерів немає там, піци?
Ну, блін, простіть, пожалуйста, пока так.
Це машина, чия оце?
Дивіться,
Та це моя машина, це моя машина.
Куплю машину, кстати, за п'ять і п'ять.
Та ти задовбав собі куплю машину, забирай її безплатно, на, на, сідай, забирай, забирай.
За один долар поїду на...
Забирай і так, катайся, угон, я поліцію викличу.
Давай обмін через ключик, дай
Ні, ні, уганяй, я мінтів визову. А що ти свистиш? Чуєш? Грошей не буде.
Та буду, буде.
Та не будуть, ти свистиш, хватить свистіти.
Виконую завдання.
Свистіти?
Да.
Хто тобі таке завдання дав? Скажи, я його найду.
Я сам собі завдання видаю. Ти щось хотів чи так?
Цей, десять тисяч.
На роботі біжи зароби.
Та я вже заробляв.
Ти що? Не пошло діло?
Вигнали з роботи. Вас вітає таксі «Шоколадна полуничка». Сідайте, будь ласка. Куди вам потрібно? Як у вас справи?
Нормально, брать.
Нормально, це добре. Кондиціонер, магнітофон, ну тобто це не бажаєте? Не треба. Можливо, віскі з льдом.
Ні, я не п'ю.
Ну, є Кока-Кола. Стоп, мужчина, мужчина, чекайте, чекайте. Ви налог заплатили за те, щоб поставити машину на продаж? Я просто контрольор там в будці сидів та і дивлюсь, щоб люди.
Сейчас я запакую, смотри, блин.
Ні, ну я такої наглості не бачив. Мужчина, мужчина, ви заплатили на будці, на вході? За те, щоб продавати?
Так, звісно, звісно,
Я не бачив, я там був, я вас не бачив там. Ви маєте заплатити налог за продаж транспорту на частній території.
Ось мій автомобіль стоїть, продається.
Ну, та налог, а налог де?
Зліва від мене.
Де налог?
Все заплачено.
Та я на кармані в себе не бачу нічого.
А ви хто такий?
Я власник цього авто... цієї, цієї бази автопродажу.
Це державна власність.
Де це? Ви мені покажіть.
Я державі заплатив.
Дивіться, в мене є документи, придивив документи людини напроти, бам, дивіться, все офіційно. Все, печатка є, все є.
І кому я плачу тоді виходить?
Губернатор штату підписував, все, це моя територія. Мені платять.
І кому вже тоді платив, виходить?
Мені... Я не знаю, вас обманули. Заплатіть, будь ласка, мені. О, спасибо, спасибо. Все, торгуйте, торгуйте. Гарних торгів.
Все, по рукам, дякую.
Гарних торгів. Молодой чоловік, молодой чоловік. Я вибачаюся, але ви не підходите по фейс-контролю, по машині.
Фейс-контроль на входе проверяется.
Ну, я просто трошки цей, не встиг за вами добігти.
Ну, плохо работаете.
Ну, фінансування погане. Штрафів мало.
Это типа частная территория, да, я так понимаю?
Ну да, частна територія.
Я говорю, нема никакого шлагбаума, я заехал, он все катаются, смотри.
Та так, ну, конечно, порушують закон всі, ви ж налоговик. Так що давайте, платіть штраф.
А я не порушую. Ну ладно, блядь.
Як це? Давай.
Согласен.
Частна територія. О, все. Тепер, пожалуйста, продавайте свій автомобіль. Гарної торгівлі. Доктор, доктор, доктор.
Чё?
А цей.
Подкинеш.
У мене біда.
Яка?
Цей. Забувся. У вас якась таблеточка є? О, спасибо, спасибо. Це вони від, від, від маразму, да?
На жаль, ні.
Ну, хоч від запору поможуть.
Сто відсотків.
Спасибо. Стоять, стоять, міліція! Стоять, стоять. Є- Зачекайте, це частна територія. Куди ви заїжджаєте? У вас є пропуск?
Конечно, є.
Ну, ви повинні заплатити налог за в'їзд, якби. Це частна територія.
Ну да, обязательно. Віп, віп-картка, понял?
Так, а ну-ка, продемонструйте. Да, да, бачу, є, є.
Бачу.
Проїжджайте, проїжджайте.
О, братуха, поможи девочке. Ну це бачиш, зелененька дівчинка. Вона, їй треба пограбувати.
А так я не можу.
Її, її, короче, їй треба пограбувати тебе, понял?
А, їй мене треба? А точно пограбувати нам не веде? Щось мені.
Вона, вона бабки віддасть тобі, якщо що.
Та я не за це, я маю в виду щось. Може случиться щось не то трошки. Зі мною. Я за себе боюсь.
Та не бійся, я обережно. Ручки догори.
Та не ця, боже, ні-ні-ні, руки за голову.
А не як це не це? Це ж руки доверху.
Руки за голову.
Ай, йо-моє. Та ну я завжди руки так склав, мене грабували і не возмущались.
Ага.
Бач, красавчик, ебать, дружище. Девочке помог.
Ой, ну це приятно, конечно, було, зря ти зі мною не пішов. Та ми там.
<laughs> Я вже грабувала.
Бач, там, бач кусти там.
Я там був тільки що, понял? Якщо що, я в неї перший. <laughs> Ха-ха, я шучу. <laughs>
Це все шутки. Що ж, дякую всім за перегляд відео, надіюсь, вам воно сподобалось. Обов'язково ще раз перевірте та поставте лайк і напишіть коментар, якщо ви хочете, щоб дане відео продвигалось і бачили подобні ще відео на цьому каналі. Що ж, всім дякую, всім удачі, всім пока.